На Буковині у власному домі застрелили бізнесмена.
Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників.
Інших нападників досі розшукують. У центрі Чернівців посеред білого дня ловили хабарника.
Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю посприяти у безперешкодному придбанні приміщення колишнього санаторію.
Затриманому загрожує ув'язнення на строк від восьми до дванадцяти років. До Дня боротьби з корупцією журналісти поцікавилися, як часто чернівчани дають хабарі.
Не давав, не даю і давати не буду.
Нагадаємо, за взяття неправомірної вигоди чекає кримінальна відповідальність. Затримання на театральній, криваві з'ясування стосунків серед білого дня, реформування ДАІ та ще багато цікавого зі світу криміналу просто зараз у програмі «Місце злочину». Спочатку катували, опісля застрелили. На Буковині у власному будинку вбили п'ятдесятитрьохрічного бізнесмена. Трагедія сталася восьмого грудня близько сьомої вечора. Невідомі з метою пограбування увірвалися до оселі чоловіка, зв'язали подружжя та жорстоко катували, вимагаючи гроші. У результаті нападу двоє людей загинули. Подробиці кривавої стрілянини. Дивимось.
Трагедія сталася у селі Годилові Сторожинецького району. До будинку буковинського бізнесмена пізно увечері увірвалися невідомі, зв'язали подружжя та почали катувати, вимагаючи гроші і коштовності. З неофіційних джерел стало відомо, що п'ятдесятитрирічному господарю вдалося вирватися, він з власної мисливської рушниці застрелив одного зі зловмисників і встиг вибігти на подвір'я. Та там його наздогнала смертельна куля від іншого нападника. Правоохоронців на місце злочину викликали сусіди, які почули постріли.
Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою заволодіння цінностями. Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників.
Окрім того, до лікарні було госпіталізовано дружину бізнесмена.
Дружина постраждала, знаходиться вдома, в неї також є тілесні ушкодження.
За непідтвердженою інформацією, загиблий займався нелегальними валютними операціями. У селі кажуть, що сім'я була благополучна. У Годилові проживають більше п'яти років і раніше прикрих інцидентів з ними не було. Те, що сталося, людей шокувало.
Я особисто знав людину. То це моя родина досить гарна, Не було нарікань ніяких. Дійсно, велике горе трапилося у нас.
Односельчани потерпілих сподіваються на оперативну роботу нової поліції. Мають надію, що якнайшвидше знайдуть та затримають зловмисників, бо кажуть, страшно навіть на двір виходити.
Налякані. Ми всі чекаємо відповіді, що вони зараз нам дали відповіді, що сталося.
Правоохоронці на місці злочину працювали всю ніч, повідомляють, поки що з'ясовують, скільки було нападників. Невідомо й те, чи вдалося зловмисникам пограбувати будинок загиблого. Наразі тривають слідчі дії, а тим часом полісмени закликають.
Звертаємось до всіх для того, щоб допомогли встановити особу злочинця, так як він на даний час не встановлений, і сприяти, якщо хтось щось, якась відома інформація, тільки будемо раді.
З ножем намагалися з'ясувати стосунки двоє чоловіків. На вулиці Ентузіастів серед білого дня дванадцятого грудня під час сутички житель Івано-Франківська наніс три ножові поранення у серце чернівчанина. Стан постраждалого наразі невідомий, тривають слідчі дії. На Буковині мікроавтобус збив чоловіка, водій утік, залишивши потерпілого на дорозі помирати. Трагедія сталася у селі Рідківцях Новоселицького району восьмого грудня. Поліція, яка прибула на місце злочину, виявила там уламки від бампера «Мерседеса Бенц». Завдяки цьому наступного дня правоохоронцям вдалося встановити винуватця аварії. Це двадцятирічний житель села Колінківців Хотинського району. Потерпілий від черепно-мозкової травми помер у лікарні. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. У Чернівцях на Театральній площі арештували чотирьох чоловіків. Одного затримали біля входу до Бе Де Ем У, ще трьох на площі, біля таксі та у будинку офіцерів. П'ять тисяч доларів і санаторій у кишені. Пропозиція вигідна та незаконна. Як у центрі Чернівців посеред білого дня ловили хабарника і яке покарання понесе затриманий, розповімо далі.
Арбітражного керівника, який хотів нажитися на незаконній діяльності, викрили співробітники ес бе у спільно з працівниками прокуратури.
Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю посприяти у безперешкодному придбанні приміщення колишнього санаторію, який належав одному із підприємств Кіцманського району.
У бізнесмена за свою допомогу арбітражний керівник вимагав п'ять тисяч доларів США. Під час передачі більшої частини цих грошей його і затримали у центрі міста.
Прокуратурою області розпочати кримінальне провадження за частиною четвертої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. І наразі проводяться невідкладні оперативно-слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу цьому арбітражному керуючому.
Затриманому загрожує ув'язнення на строк від восьми до дванадцяти років, розповідають у ес бе у. Крім цього, у разі доведення вини чоловіка позбавлять права обіймати певні посади чи займатися певними видами діяльності до трьох років із конфіскацією майна та спецконфіскацією.
Реформування по повній. На буковинських водіїв чекають чергові нововведення. Правоохоронці переконують, зміни на краще, самі ж чернівчани налаштовані скептично. Що ж насправді приховане за ширмою реформи, дізнавалася Ірина Шевчук.
вісімнадцятого листопада за указом Кабміну в Україні ліквідували ДАІ та МРЕВ. Натомість вирішили створити регіональні і територіальні сервісні центри ем ве ес. Їм передали функції ліквідованих установ.
Територіальні сервісні центри знаходяться. Це місто Чернівці, це Кіцмань, Глибока, Новоселиця, Кельменці. Кожний громадянин України на сьогоднішній день може звернутися в кожний центр, не, не, неважно, де він зареєстрований, де він проживає.
У Чернівцях сервісний центр функціонує з двадцять восьмого жовтня за адресою вулиця Руська, двісті сорок вісім М. Тут раніше був міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ, тобто МРЕВ.
Це в одному приміщенні буде і територіальний, і регіональний сервісний центр.
Крім того, указом Кабінету міністрів скасували довідку рахунок для реєстрації або зняття з обліку автомобілів. Цей документ підтверджував право власності покупця на транспортний засіб.
Є поняття вже договір купівлі-продажу. Це людина, продавець, тобі ж покупець, зможе собі в довільній формі оформити даний договір.
Через скасування довідки рахунка деякі нововведення чекають і на перекупників, котрі перевозять авто з-за кордону.
Вони на сьогоднішній день реєструють на себе, а право власності набуває інша особа. Колись це було, тобто виписувалась довідка рахунок, і вони суб'єкти господарювання виписували, вони зразу ставили себе на облік даний транспортний засіб.
Як розповів Василь Душинський, реформування торкнеться і посередників, які через зв'язки в короткі терміни оформлюють документи для водіїв.
Зараз йде процес викорінення цих людей з приміщень сервісних центрів.
Аби виконати всі завдання, котрі перед центром поставили у Києві, штат установи розширять.
Штат у нас збільшиться, тому що у нас в цьому в центрі буде відділень, ну, от по, по всіх напрямках діяльності.
Щодо буковинських водіїв, то вони розповідають, про реформування і створення сервісного центру ще не чули.
Чесно кажучи, не чув.
Не чув такого.
Чернівчани добре пам'ятають, з якими перешкодами зіштовхнулися у минулому під час оформлення документів.
Ой, это, это очень заняло очень много времени, нервов потратил очень много.
Скорше ти помреш, чим ти то зробиш.
Я оформляв через людину, мені допомагали. Родич мені допомагав, він не працює в, в ем ве ес, але він допомагав мені.
Ніяких проблем, береш гроші, оформляєш, що треба.
Водії сподіваються, що нова система функціонуватиме ефективніше та допоможе уникнути корупційних схем.
Ну, мені би дуже хотілося в то вірити, тому що для чого то робиться тоді?
Хоча є й скептично налаштовані.
У нас все, що не спрощують, воно стає ще гірше.
Ще одним нововведенням від уряду стало повернення з дві тисячі дев'ятнадцятого року обов'язкового технічного огляду легкових автомобілів, з дві тисячі п'ятнадцятого – вантажівок, з дві тисячі сімнадцятого – автобусів. Відповідні положення Кабінет міністрів ухвалив дев'ятого грудня.
дев'ятого грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Для нашої держави, яка нині переживає не найкращі економічні часи, це свято дуже актуальне. До того ж, Україна й надалі залишається однією з найбільш корумпованих країн світу. Ще у дві тисячі третьому році ми приєдналися до Конвенції Організації Об'єднаних Націй щодо боротьби з цим ганебним явищем. Наталка Гатеш поцікавилася, як часто чернівчани дають або беруть хабарі.
Не підмажеш – не поїдеш. За таким принципом живуть українці ось уже двадцять чотири роки. У щоденному житті корупція фактично стала нормою. Суха статистика каже, понад дев'яносто відсотків громадян хоча б раз, але давали хабар. Здебільшого для того, щоб пришвидшити вирішення якогось питання. Але й люди з принциповою позицією, принаймні, таких зустріли в Чернівцях.
Не давали і не брали.
Не давав, не даю і давати не буду.
Не треба давати, не треба провокувати, не треба, не знаю, давати зрозуміти іншим людям, що таким способом можна вирішувати питання.
Стараюсь не давати. Ніхто не просив.
Щоправда, зустріли тих, хто використовує практику підмазування, але зізналися в цьому так, як і дають хабар, ховаючись.
Да. А кому давали, якщо не секрет? Все время даю.
Насправді люди живуть за правилами, які продукують чиновники. За словами експертів, у дев'яноста відсотків усіх випадків хабарництва це побутова корупція, або, іншими словами, своєрідна подяка за послугу.
Побутова корупція – це універсальне явище. Воно існує в всіх країнах, в більш чи меншій мірі. Воно існує в Україні, завжди існувало, і я думаю, що це явище буде існувати, тому що ми не сприймаємо це як корупцію. Ми сприймаємо це як можливість особливо віддячити за більш лояльне, більш гарне ставлення в лікарні, в дитячому садку, в школі, в іншому закладі.
Якщо нами опитані чернівчани до хабара ставляться досить негативно, то у подяк до них такої категоричності немає. До того ж, у кожного є своя панацея боротьби з корупцією.
Навести порядок, покласти якихось чесних людей, владу. Напевно, ніяк. Та думаю, поміняється, якщо ми в Євросоюз вступимо.
Якби кожен сказав стоп і перестав би, і пішов би воювати з установами державними, можливо, ми б змінили <laughs> цю систему, якби була певна критична маса таких людей. Але менталітет не дозволяє. Ну і це буде коштувати людям нервів, часу, зусиль.
Е, буде зупинка в вирішенні їхніх справ, придеться воювати. Всі уникають цього, от і все.
Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року у правоохоронних органах Чернівецької області перебувало п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень про корупційні правопорушення. До суду скеровано п'ятдесят один обвинувальний акт, а за матеріалами управління по лінії боротьби з корупцією та організованою злочинністю органами досудового розслідування розпочато сімдесят три кримінальних провадження, сорок одне за ознаками корупційних злочинів.
Вироками суддів засуджено дев'ятнадцять осіб, звільнено шість осіб із роботи та служби посадових осіб. Два – це органу місцевого самоврядування, начальника районної податкової служби, двох посадовців ем ве ес та офіцера запасу Міністерства оборони України.
Фахівці ж розділяють два поняття корупції – побутову та економічну. Щодо останньої, то вона відбувається на нашій кишені, і відповідальність чиновника, за словами експертів, ми недооцінюємо. Адже саме від його рішення брати чи не брати хабар залежить, яку зарплату отримує лікар або вчитель. Зрештою, яку пенсію нарахують пенсіонерам. Словом, те, що вкрадене з бюджету, недоотримують пересічні громадяни. Риба все ж гниє з голови.
Якщо на рівні міністра, міністерств, Кабінету міністрів, на рівні адміністрації президенту не буде існувати якихось схем, а вони завжди нижчий рівень знає про існування цих схем, вони не будуть автоматично, вони через дуже короткий час відпадуть на середньому рівні і автоматично буде нівельована якраз ця побутова корупція. Прем'єр-міністр, президент, Верховна Рада, оці інститути влади, вони задають тон у питанні боротьби з корупцією.
За висновками експертів, Україна – одна з найкорумпованіших держав у світі. У щорічному рейтингу неурядової організації Transparency International ми сто сорок другий зі ста сімдесяти п'яти між Угандою та Бангладеш. На недоліки боротьби з цим ганебним явищем у нашій державі вказав і віце-президент С Ш А під час свого виступу у Верховній Раді.
Establish a special prosecutor fighting corruption.
Недостатньо просто організувати бюро по боротьбі із корупцією.
The Office of the General Prosecutor desperately needs reform. The judiciary should be overhauled. The energy sector needs to be competitive, ruled by market principles, not sweetheart deals.
Вам для того, щоб вести цю боротьбу, провести необхідно реформи, судову, судові реформи, для того, щоб ви могли притягнути до відповідальності відповідних осіб, щоб старші виборчі особи
It's not enough to push through laws to increase transparency with regard to official sources of income. Senior elected officials have to remove all conflicts between their business interests and their government responsibilities.
могли позбутися того, щоб вони розділяли свої інтереси власні від державних.
Every other democracy in the world,
Саме в цьому і заключаються принципи демократії.
the system obtains.
Корупція відбирає ресурси від народу. До того ж, щоб покласти край її розвитку, потрібна політична воля. Адже навіть через роки після Революції Гідності вкрадені Януковичем та його соратниками мільярди в державну казну ніхто не повернув. До того ж, не винесено жодного вироку. А ці гроші могли б піти на збільшення заробітних плат, пенсій, зрештою на покращення життя пересічних українців.
Вони на сторожі ваших осель. Державна поліція охорони в Чернівецькій області від початку року понад сотню будівель врятувала від зловмисників. Нині під їхньою опікою п'ять тисяч буковинських помешкань. У випадку тривоги на місце події прибувають за три-п'ять хвилин. Працюють двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Про роботу служби, яка дбає про спокій громадян, далі.
Участилося дуже багато випадків, там злочинні пограбування йдуть, там розбійні напади і взагалі. І тому було прийнято з дружиною таке рішення про встановлення тривожної кнопки охоронної сигналізації на квартирі.
Працівники управління розповідають, що охоронними системами на Буковині вже забезпечили понад п'ять тисяч осель. Показують, як працюють. Усе починається ось тут, з диспетчерської.
двадцять третя Малина. Мусорського два, квартира два, нотаріальна контора Світличної.
пятнадцатое.
Спрацював прибор, на приборі тривожка, п'ятнадцять двадцять три, К три.
Ты где сейчас? И П П. Хорошо, райотдел. Хорошо, давай.
Як прийняли?
Кажуть, виклики тривоги надходять часто.
Днем в основном у нас открыты, открыты все объекты, кроме квартир, тревожки охраняются. Ночью особенно бывают вызова. У нас охраняются рестораны, дискотеки, ночные магазины. Там вечные всегда проблемы. Там всегда ребята едут и, ну, разбираются.
У свою чергу полісмени, отримавши повідомлення від чергового, одразу виїжджають на місце події. У підрозділі поліції розповідають, що нині від збройних нападів можна вберегтися не лише завдяки загальній системі сигналізації, але й дистанційним брелокам чи так званій кнопці термінового виклику працівників поліції.
Охоронник чи замовник носить з собою ці брелочки, вони такі ж самі, як від автомобільної сигналізації. У разі, якщо виникне потреба, можна нажати на брелочку, сигнал по радіоканалу передається на приймач. Приймач, в свою чергу, підключений до цього приладу, і цей прилад передає вже сигнал тривоги на пульт до нас.
Запевняють, на місце виклику доїжджають за три-п'ять хвилин.
Нажавши цю кнопку термінового виклику працівників поліції, опять же ми отримали сигнал тривоги і прибуваємо на місце спрацювання тривожної сигналізації за щитані хвилини. Зрозуміло, що ми не допустимо посягання на життя, здоров'я чи на майно наших громадян.
Розповідають, за одинадцять місяців дві тисячі п'ятнадцятого спроб проникнення у будинки, де встановлена їхня охоронна система, було чимало, а от пограбування – жодного, адже полісмени прибували вчасно. У декількох випадках навіть вдалося затримати зловмисників.
десятого жовтня по десяте листопада протягом місяця було п'ятнадцять спроб проникнення на магазини. Це в центрі міста було затримання, затримали двох зловмисників і передали в територіальний підрозділ поліції.
Увага, розшук! Поліція розшукує дезертира. тридцятиоднорічний Віктор Завальнюк, житель села Волоки Глибоцького району Чернівецької області. Якщо комусь відома будь-яка інформація щодо розшукованого, прохання звертатися до найближчого відділу поліції або за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. На цьому все. До зустрічі в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Бережіть себе.